Доброго дня! З вами компанія «Libra Agro». Сьогодні, 10 листопада 2023 року, ми знаходимося на Миколаївщині в фермерському господарстві, яке вирощує моркву для тривалого зберігання.
Від агронома даного господарства надійшло прохання в збалансуванні живлення даної культури, а конкретно активний налив коренеплоду. Для цього нами була розроблена схема живлення, яка складалася з препарату SmartGrow плодоношення 3 літри на гектар та SmartGrow відновлення 1 літр на гектар. Видавалось фертигацію з повторенням через 5 днів. Дане внесення було 3 тижні назад, і зараз ми будемо фіксувати результат.
Як ви можете бачити, дана схема простимулювала налив коренеплоду, який на сьогоднішній день має характеристики першого товарного сорту.
Всім дякуємо за увагу, гарних вам врожаїв і до нових зустрічей на полях!